Візьми вас сьогодні з собою на роботу. Подивитись, як виглядає один почий день техніка з HVAC Але що цікаво, сьогодні будемо робити пламбінг Якщо тобі цікава тема HVAC і ти хотів би стати техніком з HVAC в Сполучених Штатах Америки, запрошую тебе в мою першу українську школу з HVAC в Сполучених Штатах Америки. За детальною інформацією пиши мені в повідомлення. Коротше, я поняв перше, ніж їхати до дилера, Треба звільнити місце в моєму робочому Вені. Oh, you weaken to smithia. I need uh 50 gallon water heater and a drain pan for that as well. Did you already put the water in or not? no? No, so you said? Yeah, 50 gallon. Uh... Electric? Yes. Yeah. Um no one, I think one. So we have a low а сінг медл. It's like 50 інш сам. Yeah. Just a drain pan, that's all. Heater and drain pan. Так okay. от, ми вже в дилери забрали, <laughs> що нам треба. І їдемо на інсталяцію. Хорошо, 45 хвилин дорозі, і ми вже майже приїхали до клієнта. А, сьогодні буде велика робота, я думаю, на десь займе годинки 3-4. Але в загальному, коли в тебе сервісні виклики, то реально півдня займає суто їзда.

Окей, okay, Так, перепаркуємося ближче. Ватерхітер він нелегенький. Ну no, uh, uh, новий, він легкий. Він не є сильно важким. А от старий. Він там по-любому по по один багато накіпу, він важкий. Поміж дозволить під'їхати ближче до безмину. Такому нам сьогодні треба поміняти. Що ми робимо перший? Маємо спустити. Я вже підключив холст, першим ми маємо спустити. Води, яка залишилася. Я вже перекрив холодну воду. Не завжди обов'язково перекривати головну воду, тому що у нас вода поступає в і хітер і гарячий наверх. Теж треба відкрити релей well, щоб не був вакуум. Бачите, тобто, почали булькати. Це займає десь хвилин 20, щоб це все стекло. За час, поки ми зливаємо воду з батлерхітера, візьмемо, підтягнемо новий, щоб це все. Можна було зробити набагато скорше. і що важливо? При тим, як відкривати ватер хітер, його треба витягнути з коробки. І важливо ніколи не різати десь тут. А тут є спеціальна позначена лінія. Якщо ви не будете нею користуватися цією лінією, ви поцарапаєте бойлер.